Вітаю вас, малята! Навесні з'являється багато комах. Давайте послухаємо загадки про них. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Це жучок сонечко, божа корівка. У лісі біля пня біготня і метушня, народ робочий весь день клопоче. Це мурахи. Вони дуже працелюбні. Не мотор, а гуде, не пілот, а летить, не гадюка, а жалить. Це бджола, бджола-трудівниця. Тільки лялечка проснеться, враз у шати одягнеться, погляду не відірвати, здатна всіх зачарувати. Це метелик. Діти комахи прилетіли до нас на гостину. Вони чекають, що ми подаруємо їм малюнок-подарунок. Давайте зробимо його.
Для роботи нам знадобляться наша галявина, фон нашої роботи і підготовлені зображення комах. Ми будемо їх одразу викладувати на фон, а потім наклеїмо. Для наклеювання нам потрібен клей-олівець, серветка, щоб притиснути, притиснути нашу комаху, Божа корівка буде сидіти в нас на квітці, а бджола буде летіти. Ще не вистачає ніжок. Ніжки ми домалюємо олівцем чорного кольору. Ось які гарні комахи вийшли в нас.
Діти, ви сьогодні молодці, ви дуже гарно попрацювали. Комахи дякують вам. До побачення, гарного дня!